Всім привіт! Мене звати Віталій, і це друга частина мого першого погляду на GTA 5 для ПК. Я трошки побігав, поборов артефакти, виявилося, що це не лишило АМД. Також, маю вертоліт. крутий. відкрив другого персонажа, трошки побігав по місту. От і загалом приблизно так. Побігав в GTA Online. Е, як побігав, так. Чисто для себе більше. Е, політав, побігав там. Ну, скажу, що прикольно, але треба грати з друзями. Немає друзів, скоріше всього, GTA Online буде зовсім сумним. Благо, з цим у мене проблем немає. Ні, е, не буду міняти вертоліт на держабель. Е, о! В мене ідея. Давайте полетимо вон туди, на великі галупки. Сядемо там, Ми, мірі, спробуємо. Е, от, от. GTA, в принципі, мене радує, але не скажу, що це прямо, от, я не знаю, якась відрада, ще щось ще щось. Тобто це просто дуже-дуже дуже хороша гра і дуже-дуже дуже сильно розпіарена. Ну, тут буде вертольотна площадка, і нема. Беч. Так, тихенько, вон вертольотна площадка. Скажу вам так, на геймпаді літати дуже зручно. Падай. Падай! Тихо, не так. Назад. Злітай! Назад! О, тепер падай! О, добре! Я, правда, не впевнений, що можна звідси спуститись вниз. Скоріше всього ні. Так воно і є, звідси вниз вийти не получиться. В принципі, добро. Так, перешуток у мене нема. Тому скакати я звідси не буду. Тому що чарівато травмами. Я прям не знаю, що вам ще показати. Всі, хто хотіли, то вже про GTA знають все. А... Я по-моєму придумав. Вон там внизу є чудачок. Неклоп позначає знак запитання. Давайте сходимо до нього. Падай! Падай, падай, падай! ж би тут приземлити свого стального коня? Я навіть і не знаю, слухайте. Ще раз прошу вибачення з того, що я говорю вниз. Вся причина в тому що я захворів. Так, ну окей. Добро! Що? Legalized weed. Narcoman. Talking about a hotline? Straight to heaven. That this state makes illegal. Yeah, this is what I'm talking about. I don't give a fuck about refunds. They rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie. It's democracy at work, amigo. Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This? This is tyranny by morons. Get things to take care of in a little place called reality. You Want to drag? Oh, nah, I'm not a drug guy. This isn't bushweed. This is mana. And I grow it myself. No paranoia, no weirdness. A passport to nirvana. Mm -hmm. Ah, Yeah, here you hardly feel it. Yeah, I smoke all day and I'm fine. It's a mm. pure, mellow high. But I do get concerned about the monsters. Yeah, I mean, I'm sure they're nothing serious, but uh, I never let them get to you. Oh, the fuck! Наркоманский трип. Сухти, по-моєму, це прекрасно. Причому це явно якісь чужі. Воу, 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 воу. Демон, що ти робиш ти? Де ти? де ти, скоты МРИ Слухайте. А нормальний такий бро, ч ви? Я бы нього тоже бы купив би. З таким-то трипом. Причому що цікаво, він їх, походу, бачить кожен день. <тірш> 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 ти що робиш ти? look Oh, when will this shit stop? He just said it right away And after that you see the liquor companies push for continued prohibition, which is complete insanity So I take it I can count on your support the fuck just happened What are you talking about? We discuss globalization the state А звук пропав. Круто! Я зробив квест. Але мій вертольот пропав, правда? А. Я вже думав, такі штуки можна було би поремонтувати, но ні. Техніка як пропадала, так і пропадає. Окей. Пропоную пограти за негра. Воу. Ні. Я хочу переключитися за мого негра. Який ти звіт то клеє тьолочок, да? Тоже перейдів слухай. слухи. А ну віддай тачку. Спасибі. Добре машина, слухайте. Ідемо, ти зробимо сюжетний квест. Заодно знаємо, що він нам. Я аварію походу, зробив. О, біда. Сунься, сунься, давай, давай. No Все. Пришел я к Бог просто.

I wasn't really serious about that. What? Uh, you're here, whatever. Sit. You ain't gonna rob me again, man. I never robbed you. That was just a repossession. Okay. You call it whatever you want to call it. I really don't care. What can I do for you? Shit, I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself. Look, I'm retired. Ain't you a big young for the pipe, slippers and staring at a fucking sunset? You know, I've been in this game for a lot of years and I got out alive. That makes me the right age. You look like a good kid. But if you want my advice, you give the shit up. You work hard, screw over everybody that you love. Hurt, rob, kill indiscriminately and maybe Maybe if you're lucky, you become a three bit gangster. It's bullshit. Go to college. Then you can rip people off and get paid for it. It's called capitalism. Hmm. So, what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right? What you saw the other day was a guy dealing with pests. I guess I never saw myself as just a fucking pest. Well. And today's lesson's all about humility. Tomorrow we'll try a training montage. A training what? Nothing. I was just lost in an 80s movie fantasy. <laughs> yeah, I can see you spend a lot of time there. Yeah, as much as I can. So that's why you're here in Vinewood then, right? Maybe I'm here because I'm just an idiot who thinks that imported palm trees are a good substitute for not really knowing what the fuck you're doing on this earth. Jesus, man. You a good time, you know that. Tell you what, uh, least I can do is buy you that beer. There's a little bar I like. Uh, it's not too far from here. Let's go. All right, man. I'm following you. Oh, butch. Let's take Amanda's car. <coughs> hey, Jim. I'm going for a drink. Dad. Ooh. Shit! I mean, our boat going down the Western Highway. It's it's been stolen. What? The yacht's been stolen? I was trying to sell it I know you didn't want it sold but I need money and they don't want to buy it they just want to take it I'm hiding in the head you're insane all right I'm coming for my boat my darling boy is in trouble hey I help you out Lucky man. Well,

Yeah, I am. But you can always buy another boat. Yeah, tell my accountant that. Man, you you can always get credit for one. But have you come repo it? No, thank you. <laughs> Alright, hom. I ain't your homie. I'm someone you want to impress. Real. Man, I thought you was retired. Why the <проб> rest rest in the fuck наскільки воно деталізоване і абсолютно адекватно Побудоване. Um, ну це старий Лос Сантос. Просто oh, знову він виглу. Не хрена собі він втиснув. How hey, we about to do? I'm going to get you. I got a piece of the glove box. They give you shit. I'll take them out. All that's cool, man. You shoot with one hand and driving with the other. But my motherfucking concern is I might miss the jump and fall and fucking traffic. You said you wanted to- What the oh, fuck? Oh, Насправді, АІ тут вообще адово ездить. Я сейчас ржу. Чи він хоче, щоб я зробив? Де я повинен слуги в нього їхати? Ох ти, слухайте. Хороша погоня. Не, вроді вбив, да? Поды слухайте. <реклама> <реклама> Ничего себе. <реклама> так есть.

Ничего, когда <свист> ж тебе нового? Hey, нового? Hey, there, there, Ничего, сегодня подалеку 3 километра, блин. Requested yeah, well, to just a thing. There's a so many prostobos. Listen, I, I fucked up, okay? I'm not going to lie, that was a really bad judgment call. But shit, Dad, I nearly died, and all you give a shit about is this fucking bone. No, not that. It's all we do is scream at each other. No wonder I can't get a job. It's all your fucking fault. Or it's not, but it's hardly your fault. I Я майже не побив тачку, слухайте, добре. Ну, Чесно, попереднє відео щось не особо зайшло. Я розстроєн, але мені пофіг. Дивно звучить. Розстроєний пофіг. Ну, в принципі так воно і є. Я зі мною. Ми ще якось з вами пострімимо GTA online.

It's all good though, man. You going to get your hair right, all right? All right. Listen, thanks for today. appreciate it. We'll stop back out to the house. We'll talk. Uh, you see? Oh, so, man. Sorry, we didn't get your boat, man Yeah. Come on, man. Let's trick this whip, homie. <laughs> oh. Вот реальные такие West Coast customs. Ну, дивіться, ще один бот лізе до мене в друзі. Ремонт. Ау! Я її не перефарбував. Ну, ладно. Like said, women, Lauren, ну, от, давайте доїдемо до нього додому. He's і будемо закінчувати. Це Франклин, так? Так, Франклин.

Your pops did more than talk. What'd he do? Look, man, if he ain't tell you, I ain't gonna tell you. But I lost my fucking job and I thought maybe he could help me find a new one. Dude, my dad is retired. Like fully. Like his only marketable skills are watching TV and daytime drinking. Oh, man, look, I don't know, homie. He seems okay to me. Shit, he saved your ass. You saved my ass.

I didn't get a job. I've never had a job. It feels like hard work. Life, the days just kinda of disappear. Hey, you play right to slaughter? Nah, not since the first couple. Okay. Say... No, right. So like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know? Yeah, I think about it, home. Or or we could just like shoppy, you know, play darts or get our drink on. Strip clubs dude I get real well, crazy. Yeah, I got your number shit. I need it, man. But uh hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog, all right. Alright, church. Exactly, man. My brother from another mother. I mean, I hope so, cause my mom was kind of a skank back in the day. See ya. Yeah, whatever, homie. Peace. But yeah. Давайте на цьому нашу другу частину першого погляду закінчувати. GTA 5 Е, uh, В принципі, ви не пожалкуєте, якщо його купите. Дякую вам за те, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім щасливо!